Привіт усім! Українська ведуча та блогерка Маша Єфросиніна розповіла подробиці про дружбу зі співачкою Поляковою. Подруги доволі часто бачаться і навіть ведуть спільні проекти. А нещодавно Маша побула у артистки в заміському будинку та насолодилася відпочинком. Утім, у фотоблозі ведуча розповіла, що насправді раніше їй доволі важко давалася дружба через невміння приділяти їй час. Однією з таких подруг для Єфросиніної є Полякова. Знаменитість каже, що хоч вони й різні, але вони завжди знаходять одна в одній підтримку й комфорт. І навіть поза камерами наодинці вони чудово проводять час. Крім того, ведуча розкрила найкращі якості співачки. За словами Маші, Оля значно відрізняється від публічного образу. Вона дуже турботлива, насправді, тихіша та поміркованіша, ніж ви бачите її в соцмережах. Так само, мабуть, як і я. Ми просто жінки зі своїми мріями, проблемами, недоліками, турботами та слабкостями. Якщо вам подобається контент українською, ставте лайк та підписуйтеся. Це допоможе просуванню україномовного контенту та розвитку каналу.